Ну, це пам'ятаю, я прийшла така, що я ще ходила в 11 клас, стидаюся. Ну, ми так посиділи на лавочці, порозмовляли. І таке було наша перша зустріч.
Юлія згадує момент знайомства зі своїм чоловіком Дмитром Сухомлином. Це сталося на одній з алей Білої Церкви, і тоді він запам'ятався їй сором'язливим, усміхненим і добрим. Саме таким, каже вона, він залишався і протягом усього життя. Також 32-річний Дмитро був трудолюбивим і відповідальним. Ще під час навчання в коледжі почав працювати на шинному заводі, а згодом і на інших гумових виробництвах. Це була важка і шкідлива робота, але вона йому подобалась. Втім, у липні 2024 року Дмитру довелося змінити робочу форму на піксельну, бо йому прийшла повістка. Він пройшов комісію і невдовзі відправився на навчання.
Ну, спочатку він як їздив як на снайпер на завдання, то вони там їздили на день, на два, на сутки в них були. Ну, потім, що він, особо ж нічого він не розповідав, зрозуміло. Ну, що все хорошо, все хорошо. Але ж розуміли, що нічого хорошого немає. Ну, потім він вже був, його навчили, вже він їздив, як не хватало в них дронщиків. Вже він пройшов навчання, ну, там в них між собою так він ніде не їздив, на дронщика. Вже він їздив як дронщик і вже говорив, що якби вже осінь, да, листки опадають, що вже їм важко бути непомітними.
Україну Дмитро захищав у лавах 100-ї бригади на Донецькому напрямку. Для нього це був справжній виклик, адже він ніколи не служив і не мав жодного стосунку до війська. Найскладніше, згадує Юлія, йому давалася не бойова підготовка, а розлука з родиною, бо на такий тривалий період вони ніколи не були нарізно. Та попри все Дмитро тримався. Казав: «Я тут, щоб ви були в безпеці». У жовтні 2024 року під час вибуху міни Дмитро зазнав контузії, але продовжував службу. А вже 2 листопада ворог обстріляв їхні позиції у Торецьку із реактивних систем залпового вогню. Ракети влучили туди, де перебував Дмитро, і його серце зупинилося.
Це був якби такий ритуал, він кожен ранок вставав перед тим, як їхати, він писав повідомлення, там «Доброго ранку», це кожного дня так було. І навіть в той день, в обіди, він мені ще, я так розумію, за декілька годин до того, як загинув, він прислав фото останнє. І вже, ну, і ще там повідомлення, і вже потім, коли вже я писала, то вже він не відповідав. Ну, звісно, про погане не думалося взагалі, нічого не хотілося думати.
Але так як вже я знала, що він має 8 годин вечора з'являтися, ну, на зв'язі, вже вони повертаються, вже він має написати, що я вже приїхав. Так ніхто й не написав.
Офіційне сповіщення про загибель Юлія отримала 4 листопада. Довго не могла в це повірити, аж допоки не побачила тіло чоловіка. А вже 8 листопада Дмитра Сухомлина провели в останню дорогу. Нині воїн спочиває на Алеї Слави Сухоярського кладовища.
Це мій друг з дитинства. Він з того села, де і я. Ми разом в дитинстві гуляли. Дуже сильно запам'яталось, як ми ходили в поле по горох великою дуже компанією дітей. Був дуже він такий сором'язливий. Ніколи не пам'ятаю, щоб він щось погане комусь сказав. Ну, добра, хороша дуже людина. Він в пам'яті всіх залишиться як найкраще.
Як розповідає Юлія, в їхній історії з Дмитром особливе місце займає липень. Саме цей місяць об'єднав ключові події життя. 22 липня 2017-го вони побралися, за рік 14 липня з'явилася на світ донечка, а у 2024-му його мобілізували. Але також був ще один знак, який лише згодом жінка сприйняла як тривожний.
Він як їхав вже в навчальний центр, він купив Софії кулончик, сердечко із прапором України. І десь, мабуть, за тиждень Софія мені каже: мамо, подивися, мене відпав вниз. Виходить, небо залишилось, а земля відпала. Ну, при тому, що воно так зроблено, що воно не могло ніяк випасти. Ну, яку нічого. Значить, та й випало, нічого страшного. А оказалося, що вже такий був передвісник.
Дмитро мріяв після повернення з фронту більше часу проводити з родиною та подорожувати. Особливо теплою була його любов до шестирічної донечки Софії. І дуже боляче усвідомлювати, що він так і не зміг повести її до школи та більше ніколи не побачить, як вона зростає. Але Софія приходить на його могилу, розмовляє з ним і вірить, що саме тато робить для неї погоду, бо він поруч, навіть якщо його не видно. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.